Не знаю насправді, чи всі з опитаних нами діток в майбутньому стануть журналістами. Головне, щоб вони були щасливими. А яку вони оберуть професію, насправді не має ніякого значення. А от Мартін, здається, точно буде журналістом. Йому так посмикував мікрофон.
І твоя донька теж бажає стати журналісткою, як мама.
Не думаю, що вона буде журналісткою.
<laughs> Готуватися до ефіру.
Нахвалила, нахвалила мене доця. Насправді не, не так багато часу я готуюсь до ефіру, але зараз мова буде йти не про мене.
Не так, як наш гість, який зараз уже в студії з'явився.
Так, і можливо, ти відрекомендуєш нашу гостю?
Мар'яна Лошак. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я скажу, що це журналістка, що це обличчя нашого телеканалу.
Так.
І завжди серйозна в кадрі, адже вона читає новини.
А я ще додам, що це мама і любляча дружина.
Ну, мама, звичайно ж.
Вітаю, вітаю, панове журналісти, ведучі.
Вітаю, вітаю.
Давайте поміняємося ролями, тепер буду я у вас брати інтерв'ю.
Чому ви в чорному, Мар'яна, сьогодні?
А в мене таке, такий образ сьогодні.
Свято таке у вас сьогодні.
Тудор зрозумів, що найкращий захист – це напад, і одразу, одразу почав нападати. Е, насправді, чому обрали професію журналіста? Це цілеспрямовано було, чи так трапилося, обставини, чи мрія всього життя?
Це була мрія насамперед, але так трапилося. І у мене були два варіанти: стати або філологом, так, викладачем української мови і літератури, або стати ведучою. І е, між цими двома професіями я обрала ведення програм на телеканалі Тиса один. Якось
Якої програма? Новини.
Ні, Тудор, ти помиляєшся. Моя перша програма – це було «Ваше здоров'я», в якій я попрацювала тринадцять років, між іншим. Ти не дивився Тису?
Яке ж воно, ваше здоров'я?
Ну, ти маєш на увазі журналістське здоров'я?
Журналістки, так.
Добре, дивися. Я вважаю, що у журналіста є два варіанти, знову ж таки. Бути журналістом, бути журналістом і толерувати народ, або бути журналістом і толерувати владу.
Угу.
Тобто у цих...
Ви розділяєте ці два поняття?
Так, я думаю, що так.
Народ і владу.
Так. Я думаю, що так. Я толерую народ, я не є брендом, я не є іконою, я не є, не знаю, там, якимсь стильове у мене якесь там реноме, але я собі завжди кажу, що я є соціальний працівник. Хай буде так. Журналіст має бути соціальним працівником, і це правильно.
Угу.
Тобто ж журналіст, він має працювати для людей і розповідати людям про людей.
Мені так правильно. Так.
Або про події.
Але це, але це буває дуже важко, насправді.
Ніхто не казав, що це буде легко.
Е, і, не знаю, може, важче для кого працювати, для народу чи для влади? Як ви вважаєте? Для кого легше працювати? Краще, важче, дорожче?
Для себе.
Для себе? Ну, ти чув в одному з інтерв'ю, Міланка, чи хто це казав, про те, що у мами багато грошей, вона дуже багато заробляє.
Не знає всієї правди малеча.
Так.
Ну, можливо, для Мілани це, ну, таки досить суттєва сума. Чому? Для моєї Ангеліни навіть десять гривень – це ого, скільки можна ж таку цукерку купити, і ще й носочок вистачить. Так що тут дітей не можна винити в таких.
Треба любити свою роботу. Я страшно дивуюся, ви приходите так зранку, це просто жахливо. Мені краще працюється в сім, в сім вечора, ніж о сьомій ранку.
Скажи.
Я не розумію. Я, я вам співчуваю страшне, але ви робите хорошу справу і вас дивляться. І я вас також дивлюся. Не знаю, чи ви мене дивитеся, але я вас дивлюся.
Зараз так. <laughs> Починаємо відрубатися потрошку. Я хотів е, поспілкуватися з приводу того, що мене завжди е, ну, не дивує, не дратує, а навіть я вже сміюся з цього. З того, як працює наша закарпатська журналістика. Ну, от на твій погляд, на ваш погляд, вибачте, бо ми з гостями спілкуємося.
Саме закарпатські недоліки.
Які недоліки?
Всі кажуть, що провінційність, питання провінційності, так, провінційний телеканал, часто таке чую, так, у вас провінційний телеканал, у вас провінційні новини, у вас провінційні журналістика.
Ну, от ви працюєте з новинами. Угу.
Люди, ми є провінція, і ви заслуговуєте саме на такі новини, які ви є. Це ваше, це ваше відображення вашого життя. Тобто казати, що ми маємо перестрибнути через голову і зробити тут якийсь ноу-хау, та звісно, ми це можемо зробити і в журналістиці, і у форматі програм, і всьому, але ми відображаємо, власне, ми є державна структура, ми відображаємо ваше життя. Ми провінційні настільки, наскільки ви нам дозволяєте бути провінційними.
Угу.
Ну, якось так, напевно.
Ну, як ви ставитесь до того, що, наприклад, відчиняєш там закарпатські сайти новин і намагаєшся знайти хоча б одну неупереджену, адекватну новину?
Адекватно? Не адекватно.
Або останнього часу я нещодавно прочитав пост закарпатського журналіста, який, напевно, має найбільшу вагу у соцмережах, це Віталій Глагола, ну, всі знають прекрасно про його завжди слідчі дії. Так ось, він нещодавно виклав е, таку статтю цікаву з якогось сайту закарпатського про те, що там дівчина зустрічалася з одним хлопцем, він її кинув, бо вона завжди постила в Фейсбуці, а потім вона чекала на лайки. Така, ну, історія типу Оксани Пушкіної, але, ну, в закарпатському світлі. І, і це було подано як, от подивіться на рівень закарпатської журналістики.
Це був такий неадекват, ми про це говорили в, в редакції інформації. Ми, ну, це, Що це було, ніхто не зрозумів. Я би хотіла дізнатися, власне, того, хто, хто дозволив собі кинути на цей сайт таку, власне, статтю. Мені дуже цікаво дізнатися про цю людину щось.
Ну,
Яка була мотивація цієї, цього, цього, цього неадекватного, неадеквату, не розумію.
я якраз веду до того, що...
От, от ти, от ти як вважаєш, що це було? Це просто посмішити людей?
Я вважаю, що це було... Ні, це було контрол-С, контрол-В, copy-paste. Це улюблена справа закарпатських журналістів. Ти взяв з одного сайту, не прочитав навіть, не вдумався, не оцінив, а просто скопіював і у себе виклав. Потім той у себе виклав. Пам'ятаєте історію?
Добре, ми можемо адаптувати тоді, якщо ми беремо, так, копіюємо якусь річ, ми можемо адаптувати до, до, власне, до, до свого формату, так, якось імплементувати якісь речі такі у, у, до нас у програми.
Угу.
Але ну, це не історія, це, не знаю, хлам якийсь, інтернетівський хлам і все.
От як цього позбутися в нашій роботі? Як цього позбутися і як ви до цього ставитеся, і що ви робите для того, щоб...
Професію в журналістику йдуть люди заробляти гроші. І чим більше ти набереш якоїсь дурі, тим там будеш популярний. От про Віталія Глаголу. Він популярний, він популярний, бо він справді робить такі соціальні речі.
Угу.
Він йде, співставляє. Так, він заробляє гроші на одного з провідних телеканалів, але він робить це. Інколи це смішно, який він трудоголік, так, але інколи, ну, реально, він хороші речі робить.
Угу.
От, а йдуть люди заробляти гроші в професію, і ну, у нас дуже багато інтернет-сайтів, ну, ну, хоч, хоч що, про все і ні, ні про що. І якщо там є великі гроші, і ці сайти працюють під вибори, то однозначно, що
Угу. Саме зараз один із депутатів до нас додзвонився і задасть пряме запитання.
давай,
Будь ласка.
я не упереджена.
Доброго ранку, будь ласка, ми вас слухаємо.
Добре. Поздравляємо вас з Днем журналіста, бажаємо вам роботи файної, лише приємних новин. І у мене запитання буде до пані Лошак.
Прошу.
Можна звернутися?
Так, звісно.
Алло.
Будь ласка, будь ласка, говоріть, ми вас слухаємо.
Просто ваше питання проходить ще...
Ви вели прошлий тиждень передачу про сімейного лікаря. Як фамілія того лікаря, котра дала мені відповідь, що можна виписати від діабету таблетки і, і сімейному лікарю?
А я не... <laughs> Ви тепер до мене звертаєтеся як до ведучої програми про здоров'я. Немає вже, напевно, на зв'язку. Я вважаю, що залишіть свої контакти зараз.
Редактору, так, адміністратору, і ми це питання можемо вирішити. Я не можу вам дати зараз відповіді, як це зробити, якщо чесно.
А як часто бувають от такі ситуації, коли ви просите людей залишити контакти, потім їм передзвонюєте і намагаєтесь допомогти вирішити з журналістської точки зору їх питання?
В ефірі, в ефірі не часто, але до мене звертаються дуже багато людей, яким просто треба допомогу, супровід такий, так знаєш, намалювати дорожню карту, куди їм піти, як це зробити. Це не лише медичної сфери стосується, просто розумію, що через журналістику, через те, що ти журналіст, там ведуча, є, є такий метод впливу, ти дзвониш, ти кажеш: алло, доброго дня, я Мар'яна Лошак з телеканалу Тиса один. Будь ласка, порадьте нам, як правильно зробити. Ні, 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 ні. Хвилина, хвилина, так, думають, як це зробити. Є такий метод впливу, ну, це не впливу, це метод допомоги.
Угу.
І я вдячна своїм усім а, знайомим, хто звертається, і вдячна тим, хто допомагає їм. І гостям дякую окремо тим людям, які до нас приходять в студію, і тепер розумію, знаходячись на місці так, людини, яку інтерв'юють, що це досить важко.
Угу.
Ставити питання набагато легше, ніж відповідати на нього.
Вирішити. Тому в мене зараз питання до вас особисте.
О, особисто давай.
Так. Вдома у моїх батьків є стриж. Я про це казав. Що робити з ним? Це птах, який їсть лише їжу на льоту, комах, які літають. Його не можна годувати нічим.
Тудоре, пані Мар'яна, вона новини, а не
Прошу,
До кого
живий
ти
звернутись?
куточок.
літаю, ти.
До кого звернутись, пані Мар'яна, до кого звернутись?
Не знаю, ти його маєш приручити, прив'язати за ніжку і так годувати, не знаю.
Ну от.
А навіщо тобі було стрижа?
Та є якісь служби, він просто впав, ця пташка впала десь, підібрали.
Клуб юних натуралістів. Ну немає в нас якоїсь зеленої поліції. А куди звертаються всі ті люди, які знаходять якихось котиків, собачок?
Добре, що в тебе немає кішки, бо вже би не було і стрижа, якщо щось. <laughs> Так що
Є собака, яка <laughs> теж має зуб на цього стрижа.
не толерує.
А насправді, як ви вважаєте, це нормально, що деякі люди відносяться до журналістики взагалі як до якоїсь панацеї, так? Вони не можуть вирішити якесь питання і одразу до журналістів почимчикували.
Угу. Ну, питання довіри.
Так, допоможіть там, давайте оце передамо такому...
Чи є велике?
Е...
Це говорить про те, що є високий кредит довіри до журналістів. Інша справа, що неадекватні питання, з неадекватними питаннями звертаються, ти реально розумієш, що ну, тут звертаються, значить потребують допомоги. Якщо ти можеш допомогти, допоможи в будь-якому випадку. Краще ти допомагаєш, ніж будуть тобі там, ну, якусь, якусь тобі треба буде допомогу. Тобто, якщо звертаються, будь ласка, допомагай в межах своєї компетенції, можливостей там і доброї волі, звісно. Тобто, кредит довіри до журналістів – це добре, а кредит недовіри, тобто відсутність недовіри до всіх, хто це має робити, оце має якимось чином зобов'язувати журналістів тиснути, давити на них і казати, виконуйте свою роботу. Тобто журналіст має цей метод впливу, робіть свою роботу правильно.
Якщо ти є на посаді, якщо ти є чиновник, ти маєш виконати свою роботу. Як казав один чиновник, якщо ти не знаєш, як, як поступити, поступай згідно чинного законодавства. Так, але за цим якимось папірцем, згідно чинного законодавства, доля, доля людини може стояти, розумієте? І це дуже важливо. Тобто, якщо ти на своєму робочому місці, виконуй свою роботу правильно, люби свою роботу. Якщо ти її не любиш, звільняйся і йди далі шукай себе. Ну, якось так. <laughs>
Як часто от цю думку беруть до уваги вашу? Чиновники, ну окей, тоді добре, я звільняюся, я, я некомпетентний. Таке буває, що ви ставите чиновників в глухий кут.
Ми хотіли в програмі «Тиса Лайв» ставити чиновників в глухий кут. У нас було кілька варіантів таких щодо питання хабарництва, так, питання невідповідності займаній посаді, але м, поки що не готові ми, як державна структура, і прес-служби тих чиновників до співпраці. Тобто, <clears throat> якщо чесно, ми не можемо це поки що вирішити. Ми ще не готові, я так відчуваю. Тобто ще має бути цей процес переатестації, так, прозорого набору чиновників на роботу, взагалі роботи прозорої у всіх органах і структурах. Десь має щось зрушитися ще там, наверху. Коли там почнуться якісь зміни, реально, три роки ми чекаємо на реальні зміни. Вони потрошку, потрошку, процес іде важко. А, якщо там ми відчуємо, що там буде, власне, цей щелчок, і ми зможемо працювати, то я думаю, що у нас все вдасться в, в, в Тиса Лайв, вечірній програмі о вісімнадцятій тридцять щодня, дивіться, анонсую нашу програму. А, то я думаю, що нам, ми зможемо це робити.
Зараз ми дізнаємось, можливо, це колишній чиновник, а можливо, майбутній.
Майбутній чиновник.
Доброго ранку, ви в, ви в ефірі, ми вас слухаємо.
Алло.
Алло.
Будь ласка, говоріть.
Доброго ранку.
Добре.
Я хотіла привітати всіх-всіх журналістів, побажати вам міцного здоров'я. Доброго ранку.
Доброго, доброго. Дякуємо.
Я просто поясню нашим глядачам, дзвінок проходить перевірку спецслужбами на адекватність і на, <laughs> на те, щоб не було в день журналіста, звичайно ж.
У день журналіста, так?
Я просто пам'ятаю ті часи, можливо, ви пам'ятаєте, коли нам завжди казали, не говоріть таке в ефірі, бо прийдуть із-за іншої сторони моста <laughs> через річку
Так, так, через річку.
А, до речі, існують зараз якісь, існують зараз якісь такі умовності?
і заберуть вас в казімати.
От є якісь теми, про які там не можна говорити, або не варто, ну, не варто їх торкатися.
Тиса Лайф.
Взагалі на телебаченні.
А, ну, тут переді мною був шеф студії, то ви йому не ставили це запитання?
Ми з ним розмовляли про профспілку, про те, що теж бентежить багатьох з нас.
Про спілку. Треба було йому нажалітися про умови вашої праці, чому він був тут і у прямому ефірі ви могли порішати всі свої питання.
Чому?
Ви не скористалися.
Я не відчуваю, що у нас є якась цензура, чи ми можемо про щось не говорити, мені здається.
Ну, насправді так, не відчуваю чогось конкретно, але ну, можливо, воно є. Ну, взагалі, от ви говорите, що е, звертаєтеся до теми, так, е, там, не, не, не знаю, як правильно сказати, нечесності наших чиновників. Ну, не виникає з їхньої сторони якихось, як то ось було раніше, можливо, так, це повторюється, там якісь погрози, притиски, там телефонні дзвінки, там.
Погрози.
Знаєте, що заважає? Заважає протистояння політичне в краї. Ці два-три табори, особливо коли вони активізуються перед виборами, вони реально заважають роботі журналіста. Коли журналіст починає розриватися між, між кабінетом шефа, власне, своїми принципами і структурою, в якій, в якій, де, де, де працює, де робить сюжет. Оце насправді важко. Але ці моменти стрьому, в передвиборчий день, день виборів, або, ну, якщо в нас стаються якісь надзвичайні події, так, в краї, то він такий хороший, такий класний. Ми потім згадуємо тижнями і місяцями, як ми працювали, як це було злагоджено. Я знову відходжу від, від питання. Тобто протистояння політичне, воно завжди не на користь роботі журналістів.
Угу.
Ну і питання провінційності, як то кажуть, але це все з часом виправиться.
Угу. Чим ви керуєтеся, якими джерелами для того, щоб зібрати інформацію? Ну, мені для новин було завжди це цікаво, чи існує ще цей момент, коли ви дзвоните в різні служби і е, в прес-служби організації і питаєте їх, ну, що у вас там відбувається?
Ні, дивися, а, Тодор, а, я не одна працюю на новинах, я, лиш, я просто є лице, так, ти розум, ну, так в, в роботі.
Розкажіть нам. Я маю на увазі, так, ваш...
А, в- Журналісти, ну, в них своя планірки, там літучки, вони собі сидять і кожного дня мають виписати пару тем, які б були цікаві для людей, так?
Угу.
Тобто завжди і шеф студії каже, що дивіться на те, чим живуть люди, і саме в такому руслі працюйте. Якщо вам телефонує прес-служба, ви не зобов'язані. Так, це може бути подія, що де коли. А інша справа, чому і навіщо, це вже іншого штибу, так, сюжети. Але, ну, ця, ця група людей в інформації, яка сидить, обриває телефони, набридає людям, набридає один одному, це, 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 це дуже добре.
Обриває роутери, я би вже сказав.
Так. Роутери, так.
Якщо ми вже почали говорити про такі робочі моменти, що особисто вас, от, що особисто вам подобається у вашій роботі?
Ай.
Що стільки років вас вже тримає тут?
Чому не філолог? Чому журналіст?
Так, чому журналіст? От від чого вас, не знаю.
Пре, так.
Так.
Ну, насправді, камера – це щось таке, що тебе постійно так заворожує, так? Ефір, камера, ця обстановка, люди творчі, адекватні чи неадекватні. Скільки творча людина може бути адекватна, звісно. А, не знаю, тримає це вже багато років. Чому не філолог? Тому що, напевно, якщо ти філолог, ти маєш викластися так, щоб ці діти, тридцять дітей у класі, знали твій перфектно предмет, не лише троє на е, перших партах, а всі. Е, це дуже важливо віддаватися роботі, вказати, дуже голосно сказано, вперед, так, дати якусь дорогу, зацепити людину. А в журналістиці це поверхнево, ти вузький спеціаліст, чи широкого профілю, чи широкий спеціаліст вузького профілю, ти знаєш про все, ти маєш знати все, у тебе і ні про що, у тебе біля, на підлозі біля цього, біля ліжка має бути п'ять-десять книг, ти маєш завжди читати, розвиватися, йти вперед, ти маєш знати про все.
І ні про що.
І я дуже дивуюся, коли журналісти кажуть, о, я не маю часу читати. Так, я теж не маю часу, а до чотирьох ранку, повірте мені, дуже добре читається, якщо щось, людина, яка хоче.
Що ви читали перед тим, як прийти до нас?
Перед цим, так, два тижні в мене тепер інформаційний.
Біля ліжка які книжки у вас стоять?
У мене Дочинець, Кешеля, це наші закарпатські, тепер я їх толерую дуже і багато читаю їх.
Угу.
Дочинця дуже толерую, це, якщо хтось не знає, лауреат Шевченківської премії. Це людина дуже працьовита, журналіст в минулому, а тепер романіст.
Так.
І
У мене є його книжка про, маленька така, тоненька про ем, старця, який,
про вічника ти маєш? Вічник, вічник.
напевно, вічник, який е, лікував людей, ну, типу, який свій...
Ворон, Андрій Ворон, так, ну, власне, так.
Так, про Андрія Ворона.
Він дуже багато зібрав, власне, життя, от я тепер рекламую <laughs> Мирослава Дочинця, дуже багато е, взяв, проаналізував все, напевно, життя Андрія Ворона і справді цікаві речі робить. Речі, які ставлять все на свої місця, на по поличках. Тоді ти сам розумієш структуру життя, закономірності і все інше.
З попереднім гостем ми говорили ще про професіоналізм наших журналістів, зокрема про наш журфак, який успішно живе в нашому Ужгородському національному університеті.
Антоніно, це не до мене, я не знаю нічого,
А взагалі ваша...
І не журфак, а відділ журналістики при філфаці, здається.
журфаки.
А взагалі ваша думка, наскільки вистачає їм освіти, вистачає їм тих знань, які дають, і чи гідних випускають пізніше у вільний політ журналістів?
Тим, хто хоче цим займатися, предостатньо знань. Треба просто бажання їх брати ці, ці знання і, і якось, ну, розвиватися з цими знаннями. Я не розумію одного, коли є, є такі випадки, коли до нас приходять практиканти, так, із факультету журналістики, і ти бачиш, ну таке недалеке, ну таке, ну взагалі навіщо? Питається, навіщо?
Навіщо ти обрав журналістику?
Ну реально навіщо? Ти хочеш розвиватися?
Ніякого польоту думки, ніякої глибини думки, нічого. Просто не розумієш, навіщо йде туди дитина. Тому що це найпростіше, та це найскладніше. Не знаю, напевно, фізмат найважче би для мене дався, якби, ну, я тепер уже, розумію, обирала професію. Просто бо гуманітарний не розумію. Є діти, звісно, які йдуть з, там, з десяти років десь друкуються і щось пишуть, і це є справді поклик. Ну, дитина, яку просто запхали туди на факультет журналістики, навіщо? Мучити себе, мучити на майбутніх працедавців і мучити, власне, всю ту когорту викладачів, бо вони мають викластися, аби щось донести, до, донести і, і щось залишити там.
П'ять років, як мінімум.
Тому я дуже, е, ну, не розумію. Ну так, я така, я така жорстка в цій позиції.
Наостанок нашої розмови хочеться від вас почути, на вашу думку, три обов'язкові якості, які мають бути в хорошого журналіста.
Не будемо хороший, не хороший, просто журналіста.
В журналіста.
Це чесність насамперед самим собою, це любити це все і толерувати народ.
Угу.
Все. Більш не можу нічого сказати.
Ось такі три безцінні якості від Мар'яни Лошак, журналістки, ведучої новин і передачі «Тиса Лайф».
Яка сьогодні вийде в ефір, до речі, так?
Ну, я сьогодні не вийду в ефір, а програма вийде точно. У вісімнадцять тридцять анонсую Тиса Лайф о вісімнадцять тридцять щодня, у будні дні. Будь ласка, дивіться, телефонуйте, свої питання формуйте, свої теми формуйте. Все, що від нас залежить, ми зробимо. Ви формуйте теми.
Дякуємо.
Ось, ось такий е, заклик, дійсно, чого б хотілося більше, так це інтерактиву з нашими глядачами. Хочеться більше з вами спілкуватися, дізнаватися те, що вам цікаво, тому ми постійно наголошуємо телефон нашої студії і добре, що ви до нас все-таки можете дотелефонуватися. Ми дякуємо вам за розмову.
Спасибі, спасибі, дякую вам.
Ще раз нагадуємо усім, що сьогодні, саме шостого червня, ми святкуємо День українського журналіста, з чим вітаємо всіх журналістів і друкованих видань, і телебачення, усіх-усіх, кому
І блогерів, і ві, і влогерів.
і блогерів.
<laughs>
Так, навіть сучасних таких журналістів, які свої якості вже проявляють в інтернет-мережі. Ми дякуємо ще раз за розмову. Не прощаємось. Прощаємось, <laughs> як підказують нам.
Прощаємося.
Ми прощаємося, побачимося завтра знову у цій студії о сьомій ранку. Ми радо вас зустрінемо.
Гарного вам дня.